Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я вже вдома. Приїхала додому, вимучена трохи, трохи, трохи відпочила і вийшла собі нарізати квіточок. І треба, дивлюсь, що треба не лише квіточок нарізати, але все вже знов почистити, бо все позаростало, все повідцвітало, позаростало, дощі перепадають, дощі перепадають, і все таке, таке, знаєте, і зелене, але й хащ. Але й хащ. Бачите, мої хороші, бачите всі квіточки. Це я собі привезла всі квіточки і хочу посадити. Білі ні, а ці. І тут, бачите, яка гортензія. І ще от така квіточка. Все гілля погнуло, все гілля погнуло. Отака у мене обстановка. Отака обстановка. Трохи, трохи сумно, але нічого, думаю, що все поправиться. Дивіться, яка та верба вже заросла. Коротше, все. Коротше, все. Поставлю ніж. Аво. Тімка, що? Аво. Та подруга на стежці. А він тут. І обоє собі на парочку. Ой, ставлю ніж, подивіться, ту катайпу треба зрізати вище, бо вона вже аж до землі буде гнутись. Ой. Ой, ви знаєте, ну що то мене не було тих пару день, але сумно. Дивіться, персики наші падуть, падуть персики, як болото, як болото. Ну, але що робити? Най падуть. Йдемо подивимося. Хоч я була тако одним оком подивилася, що тут робиться. Аво, гуси мої вже пускають пір'я. Не дає слова сказати. Пускають пір'я, знаєте, вони вже випірюються. Видите, якого пір'я? Ну, ото колись гуси підскубували, знаєте, от скубали перший раз, як отакі молоді гуси, гуси скубали, Трохи, колись казали, так підскубували. Підскубували, і вони ще раз поростали, і тоді їх різали і ще раз скубали. Знаєте, отак, два рази, гуси два рази можна було з них взяти пір'я. А тепер хто то робить? Я що то буду робити? Я не буду то робити. Бо мене і руки болять, де я годна то гуску тримати і скубати. Бачите, вони такі вже виросли. Ну, як сказати, вони ще молоді, але другий раз вже як поростуть, все пір'я з них все висипеться, вони поростуть другий раз, і тоді вже будемо їх забирати. Отак. А тут моє то царство. Качки і цеплята. Видите, які качурі, які вийшли качурі. На якогось такого вийшли кольору непонятного. Щось коричневе з білим, з сірим. Якесь незрозуміле з ними, з тими качурами. Ну от, так як я казала, та одна качечка і не знаю, чи ще одна буде. Може, ще тут та коричнева, дві коричневих, а то качурі. Цеплятка підростають. Видите, які вже файні цеплятка? А то ті, що я купила, то взагалі шикарні. Взагалі шикарнючі. Видите, які? Не знаю, чи там будуть все кугути, чи ні, але що вже є. Ну, такі. Десь ще бігають, десь ще бігають, то ті троє чоловік пустив. Я як приїхала, то я зразу сюди прийшла. Ну, але я лише так, знаєте, глипнула і пішла. Глипнула і пішла. Не знаю. А тут. А тут. Добрий день. А тут добрий день. Що? О, когут тікає. А чого ти тікаєш? А чого ти тікаєш? Тебе що, хтось обіжає? Всі буду забирати старі качки. Це все, що таке старе, то я буду все забирати. Заходять, чого вони заходять, чого вони заходять? Ті єндики, видите, трохи на сім боці, трохи на тім боці, вже як хочуть, так вже літають. А це, во, подивіться, як всі випірили старі качки, ті єндички. Видите, без хвостів. Що пірі повилітало з них. Що ти, дядина, що ти? Що ти?
Хочу вам сказати, що всі кури та мої теж файно підросли. Видите, які всі курочки. Зараз буде добре видно, де є кугути. Ну і вже не даємо, як сказати, вже не даємо добавки тої хімії. Вже вони просто їдять саме зерно, от комбікорм. Пшеничка з кукурудзинкою, отак вони вже поїдають. Угу. Де тут ті мої всі решту? О, видите, як видно вже півника. Видите? А я зразу думала, що всі курочки. Показувалося, що то курочки. А це все вже молоді. Видите, як підросли. Ну, та як знаєте, я вам хочу сказати, якби ще дав їм сим молодим, таким меншим трошки тої добавки, то вони би скоріше ще підросли. Ну, а так вже будуть рости до зими. Що знаю. І тут насипаю їм їсти, і тут, і там. Ну, от такі во. Чого ви сі боїте? Чого сі боїте? Не бійтеся, я вас не лапаю, нічого вам не роблю. Це то ті самі меншенькі мої індики, бачите? Ті, що самі пізніші. О. Ну, тут є, правда, пару тих більших, але це самі менші. Ну, от тако. Знаєте, як були малі, то й виглядало всього мало. Дуже. А повиростало все, і цілий, цілий двір їх є. Знаю, вже буду подивлюся, що я буду з ними. Що я буду з ними? Аво, вертольоти, вертольоти повилітали. Аво, во, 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 во. Вертольоти повилітали. Не несуться кури, повипірувалися і не несуться. Ну та скільки можна? Несуться, несуться, та й доста. Видите, куди хочу, туди літають. Хочу сюди, хочу туди. Не допомагає то, що я їм там крило там вимикувала трошки, їм не допомагає. Куди хочу, туди собі літають. Та не літають вже тепер. Та я хочу вам сказати, що можна взагалі фіртку відкрити і щоб вони ходили. Але от за того качура і за того когута, щоб ті єндики там менше не кусали. Кіточка сивенька сама собі, вона з тими не ходить, не дружить. Вона собі дружить сама. <laughs> Так?
Це во цеплі одно, видите, це во, куди ходить, туди цяпає і цяпає, і цяпає, і його чути, і його чути все. Оце во мале. Не чуєте? Куди ходить, туди цяпає. Вони вже, видите, вони вже посідали, вони вже готуються до вечора. Готуються до вечора, до бантів. Щоб сісти на банта вже їм. Менші сі не сідають, сидять з качками, чоловік каже. Не сідають на банта, а от ті більші, то на банта. І ті самі меншенькі троє теж виходять на банта. Вискакують, вискакують. Сіла на лавочку і сиджу. Видите? Сіла на лавочку, щось мені, <laughs> знаєте, щось мені не мудро. Але посиджу трохи і може все буде добре. Всім вітання. Бачите, сіла на лавку тут під катайпу і сиджу. Тут добре посидіти. Ну, лавка суха, хоч то падали дощі, ну, але сонце, літо, лавка підсохла і можна на ній посидіти. О, букет нарвала, нарізала. Букет, бачите, букет нарізала отакий. Зараз собі в воду поставлю вазочку і най мені гріє душу. Можливо, не знаю. Можливо, сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я вас всіх запрошую, мої дорогенькі, до перегляду. Думаю, вам там буде цікаво. Думаю, буде цікаво. Добре, мої хороші, на сьогодні буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.